Нарешті ви вмовили свого товариша спробувати зіграти у Blood Bowl. Зацікавили його тим, що ця гра має довгу історію у всесвіті фентезі, розпакували стартер-бокс і розклали на столі поле та дагаути, приготували усі компоненти гри і дійшла справа, якими командами грати. Кожна раса має певний кількісно обмежений набір гравців, яких можна найняти на матч згідно позиції. Лінійні – найдешевші гравці у будь-якій команді, і їх можна набирати у межах від нуля до дванадцяти або від нуля до шістнадцяти гравців. Блокери – ті ж самі лінійні, тільки з покращеною силою. Бліцери – гравці, які корисні як у нападі, так і у захисті, адже у більшості команд бліцери мають у базових навичок блок, що ігнорує результати на кубах, падають двоє. Тровери – гравці нападу з покращеною характеристикою паса та інколи мають навичку пас, яка дозволяє перекидувати невдалий пас з другої спроби. Ранери – гравці або з кращою характеристикою переміщення, або з навичками, які допомагають бігати з м'ячем, наприклад, Sure Hands або Dodge. Так як і у американському футболі дозволено робити пас вперед, в Бладболі є гравці, які спеціалізуються на ловлі м'яча. Гаї – велетні із силою п'ять та більше, наприклад, огри, тролі або мінотаври. Є гравці, які не підходять до жодної з цих категорій, але є невід'ємною частиною команди. Особливу увагу потрібно звернути на зіркових гравців, які за багато сезонів здобули славу та додаткові навички, хоча присутність зіркового гравця у грі не є завжди запорукою перемоги. Створенні команди тренеру надається один мільйон золота. Кожен з гравців має свою ціну. У складі команди може бути не менше одинадцяти та не більше шістнадцяти гравців. Кожен гравець має набір базових фізичних характеристик, яких є п'ять. Рух – характеристика, що дозволяє переміщати гравця на ту кількість клітинок, що зазначено. Рухатися можна не тільки по прямій, але й оббігати суперників зигзагом. Кожен гравець має силу, що допомагає йому бити суперника, тобто проводити блоки. Спритність репрезентує, наскільки вміло гравець грає з м'ячем або оббігає суперників. Пас – характеристика, яка використовується для виконання пасу. І нарешті броня – характеристика, яка допомагає тримати гравцю удар після блоку. Крім фізичних характеристик, гравці мають спеціальні навички, які допомагають гравцю перекидувати кубики з негативними результатами.
На решту золота, що залишилося після підписання контракту з гравцями, тренер може використати золото на закупівлю інших необхідних опцій. Командні рероли ми використовуємо у потрібний час, щоб змінити негативний результат на кубику. Опція, куди можна витратити решту золота з казни, це придбати апотекарія, який допомагає вилікувати важливого гравця, якому нанесли важку травму. Також золото можна витратити на закупівлю асистентів тренера, черлідерів, ну і саме головне – постійних фанатів, адже саме від кількості ваших фанатів та фанатів суперника, які присутні на матчі, залежить ваш прибуток у цьому матчі. Поповнюючи казну, ви можете докуповувати усе вище перечислене, особливо гравців, адже Blood Bowl – гра жорстока і кровава, а деякі гравці мають здатність закінчуватися. Але з іншого боку, потрібно не забувати, що чим цінніша команда, а це якщо додати вартість гравців, додаткового персоналу та командні рероли, тим більша сума додаткового золота для вашого суперника, у якого цінність команди буде меншою. Тому як тренер ви повинні керувати своєю командою як менеджер і дотримуватись балансу, вчасно звільняючись від лишнього баласту.